Я вітаю моїх студентів. Сьогодні у нас розмова піде про трансформаторний блок живлення або про простий трансформаторний блок живлення. І починаємо ми з вами з умовної такої схеми, в якій складові цього блоку живлення показані у вигляді прямокутничків, тобто чотириполюсників, які підключені послідовно один за одним. В електротехніці це називається чотириполюсники. Отже, трансформаторний блок живлення може складатися з чотирьох таких чотириполюсників. Перший — це трансформатор безпосередньо, саме тому він і називається блок живлення трансформаторний, бо в ньому є трансформатор, який стоїть одразу підключений до мережі живлення 220 вольт 50 Гц. Це побутова мережа. Може бути інша, але ми розглядаємо саме блоки живлення для побутових пристроїв зараз. Отже, трансформатор. Після трансформатора у нас стоїть випрямляч. Далі стоїть фільтр. Після фільтру стоїть стабілізатор. І вже після стабілізатора ми можемо зняти стабілізовану вихідну напругу. Це саме стабілізований блок живлення, тому що зовсім простий трансформаторний блок живлення може навіть не містити останнього чотириполюсника, який називається оце стабілізатор. Тому що він може бути нестабілізований. І далі ми поговоримо трошки, чим вони відрізняються. Поки що ми коротко зараз розглянемо, яку функцію виконує кожний з цих чотирьох блоків. Ну, трансформатор, він забезпечує нам узгодження з мережею живлення, і якщо він понижуючий, то він нам понижує напругу до потрібної нам напруги, з якою буде працювати випрямляч. Ну, наприклад, 220 вольт 50 Гц може бути перетворено на виході трансформатора на там, не знаю, 18 вольт і теж 50 Гц. Тобто трансформатор, він зменшує амплітуду напруги, але не змінює частоту. Тому ми можемо побачити, що у нас там трансформатор, якщо це дві обмотки, є первинна, є вторинна обмотка. Відповідно, але зменшення вихідної напруги, воно призводить до того, що можна підвищити вихідний струм трансформатора. Тобто йде всередині трансформатора такий обмін параметрів. І таким чином ми можемо, наприклад, 220 вольт 1 ампер отримати на виході там 18 вольт 5 ампер. Це там треба баланс потужності порахувати, але так, умовно кажучи, тобто струм буде більше на виході.
Далі ми маємо випрямляч. Випрямляч там призначений з синусоїдної напруги, яка у нас 220 вольт, це синусоїдна напруга, і відповідно на виході трансформатора також буде синусоїдна напруга. Нам треба зробити пульсуючу напругу. Саме, тобто однополярну, щоб вона була не плюс-мінус, а щоб вона була, наприклад, плюс. Якщо ми хочемо зробити блок живлення на додатну напругу, щоб на виході тут було там плюс там 12 вольт. Отже, нам треба зробити таку пульсуючу напругу на випрямлячі, яка потім буде подаватися на фільтр, і фільтр нам з цих пульсацій зробить ще менші пульсації. Вони будуть фільтром відфільтровані, пульсації будуть зменшені, і відповідно це надасть можливість подальшому стабілізатору легше вихідну напругу застабілізувати. Якщо стабілізатора нема, то відповідно той рівень пульсації, який виходить з фільтра, він є достатнім для того, щоб працювала якась там схема. Але це, скоріш за все, схема не на мікросхемах побудована, ну, може це щось просте, там якесь освітлення, щось таке. Бо мікросхеми, вони саме потребують живлення з високим рівнем стабілізації. Вони не люблять пульсації, тому що вони пошкоджують робочі параметри тих мікросхем. Отже, отак коротко можна розглянути структурну таку схему трансформаторного блоку живлення. Далі ми подивимося декілька прикладів таких блоків живлення. От перший приклад, він саме без стабілізатора. Тут є у нас трансформатор ТВ1, оце показаний, да? Тобто первинна обмотка, вторинна обмотка, осердя, рисочка така стоїть, це показує, що є осердя. А трансформатор з осердям. Да? Так, і далі ми бачимо діоди, 4 штуки, які включені за схемою двох напівперіодного випрямляча діодний міст. Отже, далі з виходу цього випрямляча ми подаємо сигнал на фільтр, дуже простий фільтр, який складається з всього-навсього одного полярного конденсатора великої ємності. Зазвичай це досить велика ємність, тобто це сотні тисячі мікрофарад, наприклад, там, да? 2000 мікрофарад, 4000 мікрофарад. Саме велика ємність цього конденсатора, вона забезпечує те, що пульсації, які надходять від двох напівперіодної схеми, вони суттєво зменшуються, тому що велика ємність, вона має великий час заряду і розряду. І просто конденсатор, він накопичує енергію і так би не встигає розрядитися сильно. І таким чином своєю напругою підпирає цю вихідну напругу на виході блоку живлення. Тут ми бачимо, що тут плюс-мінус показано, тобто оце у нас плюс-мінус, ну і відповідно <clears throat> Мінус можна посадити на корпус, то буде мінус на корпусі, да, схеми. Або плюс посадити на корпус, буде плюс на корпусі схеми, в залежності від того, яку полярність ми хочемо привести на нашу схему. Ну, в курсі схемотехніки ви бачили, що є каскади, наприклад, транзисторні, які живляться плюсом по відношенню до землі, і є каскади, які живляться від'ємною напругою, тобто мінусом по відношенню до землі. Вони будуються на різних типах провідності транзисторів, десь там PNP, десь NPN. От саме <clears throat> в залежності від того, який полюс ми посадимо на землю, такий буде у нас далі на схемі. Це досить простий блок живлення, без стабілізації, тобто, ну, для простої транзисторної схеми або для якогось там мультивібратора, ну, буде достатньо такої схеми, але для більш складної схеми такий блок живлення він не підходить, в нього дуже високий рівень вихідного сигналу пульсації, тобто пульсації на виході будуть значні. Ще одна схема, більш складна. Що ми маємо тут? Вже бачимо трансформатор, вже бачимо цей міст діодний, да, ВД1. Ну, він тут показаний як один елемент, тому що оті чотири діоди, які там були показані окремо на попередній схемі, вони взагалі можуть бути виконані у якості одного елементу, який буде мати чотири виводи, і це буде діодна збірка така. І саме тому він показаний як один елемент, всередині якого там є діоди. Отже, є у нас тут на початку вже, да, бачимо, 220 вольт підключається не напряму до первинної обмотки. Тут є у нас ф'юз, тобто це запобіжник, да, який забезпечує нам захист по струму первинної обмотки. Якщо струм буде занадто великий, у нас згорає цей запобіжник. Є у нас РЦ коло, це <clears throat> теж таке, ну, спосіб підключення до, ну, фільтр фактично, да? Вхідний фільтр. Відповідно, далі у нас є цей, після мосту у нас є конденсатор, бачимо C2, це вихідний конденсатор фільтру. І ми бачимо, що у нас тут є вже стабілізатор, який побудований на транзисторі і стабілітроні. Оце ВД2, це діод Зенера або стабілітрон. Ну, це в нотації американці так його креслять, у нас з одним хвостиком він був би. Отже, оця схема VT1, R2, VD2 це фактично стабілізатор на транзисторі, який виготовлений за схемою з опорним стабілітроном. Через резистор 2 протікає струм, у стабілітрона VD2 є напруга стабілізації, і вона підпирає нам транзистор. Транзистор відкривається, пропускає через себе відповідний струм в навантаження. На виході у нас ще два конденсатори, це 34. Один з них, скоріш за все, полярний, тобто такий електролітичний, другий неполярний конденсатор. Тут десь воно загубилося, але, скоріш за все, так. І тому у нас є ще вихідний фільтр для стабілізатора. Ну, це саме для того, щоб стабілізація була краще. Отже, такий у нас блок живлення вже із стабілізатором на транзисторі. До речі, сам транзистор підключений за схемою спільний колектор, тобто емітерний повторювач. Да? Тобто у нас навантаження, якщо будемо підключати, воно буде підключено в емітерне коло. Ну, це для тих, хто розбирається з транзисторними схемами. Ще одна схема приклад. Тут ми бачимо, що стабілізація виконана на мікросхемі DA1. Це інтегральний стабілізатор, так званий, тобто спеціальна мікросхема стабілізатора напруги. Що це стабілізатор напруги, написано тут СТУ, да? Стабілізатор напруги. Так, що ми тут маємо, крім цього? Ми маємо нашу первинну схему, бачимо трансформатор, діодний міст, елементарний фільтр. І потім одразу після елементарного фільтру у нас стоїть оцей стабілізатор із своїми відповідними конденсаторами, які потрібні для його нормальної роботи. Схема стандартна включення, можна знайти мікросхему. Це може бути, наприклад, КРН5 на 5 вольт, саме вона є. І там буде показано, які ємності конденсаторів треба поставити, щоб він нормально працював. Тобто це разом розглядається як стабілізатор. І на кінець тут підключений світлодіод з резистором. Ну, це індикація живлення наявності 5 вольт на виході цього блоку живлення. Тобто це таке можна розглядати як зарядний пристрій або блок живлення для якогось там пристрою, який має 5 вольт там, і струм, навантаження. Ну, якщо це мікросхема типу КРН5, то там десь 1 ампер може бути навантаження, тобто щось таке. Ну, важливо тут побачити саме те, що стабілізатор виконаний на мікросхемі, на спеціальній мікросхемі. Таких мікросхем є багато, у нас є про них відео. Ви можете далі подивитись там, коли ми дійдемо до цієї теми про інтегральні стабілізатори, які будують мікросхеми, як вони підключаються і таке інше. Ось та сама схема, але тут вже показані елементи, які потрібно підключати. Да? Тут це, бачимо, мікросхема 7812 на 12 вольт. Ну, на 12 вольт. Там була у нас на 5 вольт, але замінили мікросхему стабілізатора, і тому вона забезпечує нам вже на виході плюс 12 вольт по відношенню до спільної шини. Спільна шина — це у нас мінус. Далі, що у нас тут? Конденсатори, бачите, я казав, велика ємність, да? 470 мікрофарад, 25 вольт. З запасом підключений. Ну, тут на виході, мабуть, діодного мосту десь там 22 вольта Має бути або, ну, десь біля 20 вольт, для того, щоб отримати 12 вольт після стабілізації. І є оці додаткові конденсатори, саме які забезпечують там підключення вхідних і вихідних кіл стабілізатора 0,1 мікрофарада. Конденсатори 0,1 мікрофарада. Це невеличкі такі конденсатори. І знову ж ми бачимо тут індикацію живлення, світлодіод з резистором 4,7 кОм, обмеження струму через світлодіод. Можете порахувати, скільки тут буде струм, якщо 12 вольт, 4,7 кОм, і який там буде приблизно струм, який потрібний для світлодіода. Ну, десь там повинно бути 15 мА, може 20 мА, може 10 мА навіть. Треба рахувати. Це вам таке завдання. Спробуйте порахувати, подивитись. І можете подивитись там світлодіод звичайний в довіднику, скільки в нього нормальний струм, щоб він світився з максимальною потужністю освітлення. 230 вольт, ну це не наш стандарт, це трошки такий європейський, але в нас вже теж пишуть 230, 220, 230, тому що ми переходимо на європейський стандарт. От такий ще блок живлення. Теж трансформаторний, простий, послідовне включення елементів, які складають цю схему. Ще одна схема, більш складна. Ну, от взагалі, як тут зверху показано, як може виглядати такий блок живлення, коли він щільно упакований, да, в нашому. Ну, ви якщо розбирали зарядні пристрої, якщо щось там треба було, або щось там розбирали, наприклад, блок живлення якогось там невеличкого вашого гаджета, то ви могли побачити там саме таке упакування елементів. Щільне упакування, воно дуже таке чутливе до розповсюдження тепла, тому тут є радіатор спеціально поставлений, бачите, такий навіть не один, а може такий один, але складної форми. Ну, це нам з цієї картинки не видно, але це радіатор зверху. Трансформатор, конденсатори стоять. І от великий конденсатор великої ємності якийсь там. А от приклад схеми, який теж є блок живлення трансформаторний, але тут складна схема стабілізації. Дивіться, тут є у нас EN12, ну це саме аналог мікросхеми, тієї, що була попереду, на 12 вольт стабілізатор, але напруга подається з нього не безпосередньо в схему, бо нам треба зробити 35 вольт. Бачите, тут 35 вольт плюс. А тут у нас декілька транзисторів підключені каскадно, так, один, другий, третій, і саме вони забезпечують стабілізацію цієї напруги 35 вольт, але для покращення цієї стабілізації тут ще стоїть мікросхема, яка їх підпирає. Саме вона забезпечує нам зворотний зв'язок Вимірюється тут вихідна напруга і трошки нам надається інформація про те, ну, фактично от у нас резистори стоять 75 і 1 кОм, да? Регулювання є, тобто це ще й регульований блок живлення, мабуть, до 35 вольт, тому що якщо ми будемо тут регулювати, налаштовувати мікросхему, вона, відповідно, буде нам подавати сигнал на транзистори, які будуть більше відкриватися або менше відкриватися. І таким чином тут чи може регулювання за струмом, саме 35 вольт, але регулюється струм, який максимальний струм навантаження. Може бути таке, скоріш за все таке є. Але це треба вже докладно розбирати цю схему, ці транзисторні каскади, як вони включені, звідки вони беруть сигнал і як вони, але це ми поки що робити не будемо. Це просто приклад більш складної схеми стабілізації, ну, скоріш за все, за струмом. І ще одна остання на сьогодні наша схема. Тут ми бачимо більш складний трансформатор. Одразу бачимо, бачите, такий у нього первинна обмотка якось так, начебто складно намотана на двох частинах. Далі, що ми можемо тут побачити ще? Ми бачимо тут мікросхему, знову ж КР142ЕН2, це стабілізатор також напруги. І теж тут схема стабілізації побудована на транзисторах. Є у нас тут навіть два світлодіода, які, мабуть, показують різні режими роботи. Регулювання я тут не бачу, він не регульований, здається мені, цей блок живлення. Є у нас вимірювальне коло з трьох резисторів, звідси от резистор R8, R9, R10 буде зніматися напруга і подаватися на мікросхему DA1, щоб вона знала, скільки у нас там фактично встановлене значення. Це вже такий із зворотнім зв'язком, це вже більш складна схема, це вже не можна сказати, що дуже простий такий блок живлення, бо це вже компенсаційний стабілізатор в повній мірі на основі мікросхеми та транзисторних оцих, знову ж, регуляторів, через які проходить струм в навантаження. Ну, приклад такий, бачите, елементів багато. Розрахунок такого блоку, скоріш за все, буде складний, але якщо робити конструкцію саме на 12 вольт, треба знайти ще, скільки там струм навантаження максимальне, тут не показано на схемі, то можна просто зібрати таку схему і перевірити, як вона буде працювати. Отже, висновок. Ми з вами подивилися різні схеми трансформаторних блоків живлення. Обов'язковою частиною цього блоку живлення є оцей трансформатор, потім випрямляч, потім фільтр, отут теж є фільтр, бачите, 1000 мікрофарад, і потім схема стабілізації, яка може бути більш простою на одному транзисторі, більш складною, на багато транзисторів та навіть додаткові мікросхеми, або теж досить простою, якщо використовуємо інтегральний стабілізатор, спеціальну мікросхему. Оце такі приклади. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу.